У серпні Зеленський наказав звільнити усіх обласних військкомів, і вже у серпні Черкащина отримала нового начальника ТЦК. З ним сьогодні поспілкуємось. Вітаю! Пане Олександре, на початку жовтня обласна військова адміністрація сповістила, що новим начальником ТЦК та СП в області у нас стає бойовий офіцер. Тож, власне, про ваш бойовий шлях розкажіть.
Дивіться, ну, Збройні Сили України я прийшов у 2000 році. Це я поступив до Харківського військового університету. Зараз він перейменований у 2004 році, був Харківський університет повітряних сил, ХНУПС. Закінчив його у 2005 році, служив у підрозділах протиповітряної оборони. В місті Харкові служив в 302-му зенітно-ракетному полку, потім служив в 96-й бригаді і потім перевівся до міністерства, поступив в академію. У 2017 році звільнився з лав Збройних сил України. І у 2022 році я повернувся до лав Збройних сил України. З першого дня я прийшов до військкомату і мене призвали, я був декілька місяців командиром взводу. Потім мені запропонували очолити батальйон. Ми його з групою однодумців створили. І він зараз досі воює, зараз на важкому напрямку знаходиться. Це в районі Кремінної, Ліман. Батальйон дуже потужний, моцний. Потім після батальйону мене було призначено начальником штабу механізованої бригади, яку також ми створювали на той момент. Ну і вже звідти командування прийняло рішення, що мені потрібно очолити ТЦК, з чим я був дуже не згоден.
Дуже не згоден. Давайте трошки повернемось назад, а потім поговоримо, чому ви були не згодні. 44-й бат, і ви говорите з групою однодумців. Це хто? Це були резервісти? Чи це були...
Це всі добровольці були. Це всі люди були добровольці. Перший, хто мені допомагав створювати цей батальйон, це єдина людина, яка в мене на той момент була відібрана. Це полковник Завальний Станіслав Анатолійович. Він тоді тільки звільнився з лав Збройних сил України, пішов на пенсію 31 січня 2021 року. І вже в квітні місяці ми з ним формували батальйон.
І далі, із того, що я принаймні читала, був Бахмут для цього батальйону.
Да, ми поїхали після цього, 25 травня ми зайшли на бойові позиції, село Покровське під Бахмутом. А до цього, коли тільки приїхав наш ешелон, ми вигружали людей, нам ще й прилетіло дві ракети. Але, слава Богу, всі залишились живі, були легкі трьохсоті, 5 чоловік, але, слава Богу, все добре.
Чим запам'ятався Бахмут тоді?
Чим? Ну, знаєте, наче війна війною, але там було на виїзді з Бахмута вже, там було місце, ми туди завжди заїжджали каву пити і пончики з повідлом куплять. Оце таке місце було, де запам'яталося. Так воно запам'яталось дуже погано. Запам'яталось загибелью дуже близьких людей.
Співчуття щодо цього. Якщо говорити уже ближче до Черкащини, що чули про мобілізацію на Черкащині, коли ще самі були у війську?
Скажімо так, я питанням мобілізації, поки був у війську, мені не до цього було. У мене зовсім інше було друге питання, і мене більш цікавило інше зовсім питання, де люди, де, чому, які задачі, як їх виконати. Я не думав про мобілізацію зовсім. Мені це, ну, як би скажемо, мені на той момент це питання не дуже <laughs> хвилювало.
Просто зараз, коли спілкуєшся із військовими, ми постійно з ними спілкуємося, там записуємо подкасти, то вони повертаються самі до цього питання, вони або там схвалюють дії працівників ТЦК, або кажуть, що цього там недостатньо, вони дають якусь свою оцінку. Ви тоді про це між собою, там якось з хлопцями не говорили.
Нам не до цього було. Багато було задач, ми формувалися, нас більше турбували питання, де нам техніку взяти, як нам людей на навчання відправити. Ми свіжа сформована бригада була, в принципі, у нас на той момент, ну, скажімо так, більш-менш з людьми нормально все було. І якихось таких питань там, ну, могли там якусь шутку там десь між собою щось там сказати таке, але сильно, щоб на це акцентувати увагу свою, ми не акцентували.
Як зараз із жартами щодо мобілізації?
Ну, зараз не до жартів вже. Зараз я вже, знаєте, я побував з двох сторін, скажімо так, і там я розумію, як потрібні люди в підрозділи зараз, і як зараз ці питання тут у нас організовані, то мені просто зараз не до жартів.
То чому були не згодні, коли вас призначали?
Ну, по-перше, я себе не бачив, скажімо так, на тиловій роботі, але держава прийняла, командувач прийняв рішення, що я повинен тут працювати, значить я буду працювати тут.
Давайте тоді підсумуємо 23-й рік. Чи вносили якісь зміни в питанні мобілізації на Черкащині, чи щось, можливо, поліпшували якось?
Єдине, що ми, це я також зібрав всіх районних комісарів, зібрав всіх начальників відділів. Я категорично заборонив займатися якимись такими непопулярними речами. Я не вбачаю в цьому такої якоїсь необхідності. Працюємо тільки в рамках чинного законодавства. Да, якісь моменти бувають там з нашого боку, там, може, ну, як вважають люди, порушення, то ми також ці процеси пропрацьовуємо і розказуємо людям, як не потрібно робити для того, щоб не було цих конфліктів. І я вже про це казав. Ми почали користуватись бодікамерами для того, щоб потім ми могли якісь проблемні питання вирішувати і з поліцією, і з тими, хто пише скаргу на дії працівників ТЦК.
Скарги пишуть часто?
Хватає.
Ну, якщо говорити там в місяць, скільки може таких прилетіти?
Давайте скажемо, скільки їх в день може прилетіти.
Скільки в день може прилетіти?
20-30. Але більшість скарг – це навіть не на дії там працівників. Ну, у нас багато людей, які вважають, ну, що вони праві, вони не згодні. Ну, це скарги такі, скажімо, це більш на рішення військово-лікарських комісій скарги йдуть. Це не на дії самих ТЦК. І тоді ми вже начальник медичної служби у нас розглядає ці всі скарги і дає відповіді, чи дійсно це скарга обоснована, не обоснована, направляємо на повторні якісь медичні огляди. Ну, в більшість такі скарги, ну і бувають скарги, це дуже довго отримують там статус учасника бойових дій. Пояснюємо, зустрічаємося, що це не все залежить від нас, це комісії, дуже великий наплив, і поки прийметься рішення, то затягується декілька місяців. Але бувають такі скарги, що сьогодні здав документи, і вже на наступний ранок він вимагає отримати УБД. Ну, при всьому бажанні. І дуже часто бувають ситуації, коли люди приходять здавати документи на УБД, наші ветерани вже, але не всі документи оформлені у військовій частині належним чином, і ми просто не можемо, ну, ми робимо запити, а так як більшість частин, куди ми робимо запити, вона постійно воюють, переміщуються, дуже чекаємо довго відповіді.
Військові часто скаржаться на бюрократію, ну, коли вони безпосередньо там на фронті. І як вам зараз, приїхавши з фронту, бюрократія тут?
Ну, скажімо так, ми намагаємося зараз, от навіть у нас були питання, які документи потрібно оформити там, для пенсії, для цього. Я для того, щоб не було цих проблемних питань, там, щоб багато цих бумажок, я визначив зробити алгоритми, ми по всій області зробили алгоритми, мінімальний перелік документів, який повинен бути. Да, ми не можемо повністю, навіть я в частині не міг повністю від документів відійти від бюрократії, нікуди ти не дінешся, бо приїдуть, перевірять. І ми зараз зробили мінімальний такий пакет документів, який потрібно для того, щоб оформити УБД. Ну, згідно чинного законодавства, там немає такого, що в Христинівці просять 10 документів, в Смілі просять 15. Ми зробили для всіх єдиний пакет там, із 5 документів, які необхідно дійсно, щоб були для того, щоб оформити там чи відсрочку, чи на УБД. Ну, на УБД там це головне довідку з військової частини мати про те, що він безпосередньо приймав участь у бойових діях.
Ви говорили про скарги на медичні комісії, про те, що начальник тоді розглядає їх. Чи траплялося таке, що вони були справді обґрунтовані і хтось ніс за відповідальність за, не знаю?
Ну, при мені таких моментів не було, щоб там вони були обґрунтовані. І, скажімо так, ну, я ж не медичний працівник. Я багато чого я читаю, я розумію, по яким статтям там людям, ну, це в наказі прописано, чому йому пишуть, там, чи він обмежено придатний, не обмежено придатний. Це вже більш питань до медиків, як вони прийняли рішення.
Я сам читаю, буває, я не розумію, ну, якби по мені здоровий, на їхню думку, це нездорова людина. Ну, тут важко мені відповісти на це питання. Ну, таких от якихось, скажімо, вопіющих фактів того, що там порушення, ну, ще не було. І ми слідкуємо за цим, щоб дійсно, якщо людина хвора, щоб їй не написали, що вона здорова, бо я знаю наслідки, які можуть бути по тому війську.
Траплялося таке на фронті?
Да, в мене було таке один раз.
Можете розказати про це детальніше чи не хочете?
Не хочу. Він просто помер. Почався обстріл, ми їх евакуйовували і, скажімо так, хлопок рядом, серце не витримало. Потім оказалось, що він про це нікому не казав. Це були, ну, це люди дійсно добровольці були.
Ну, на початку взагалі ж ніхто толком нікого не перевіряв. Повертаючись до вашої відповіді про те, що ви зібрали представників районних комісій і ви їм сказали, ну, там, заборонили виконувати якісь непопулярні речі. Про що тоді йшлося? Що саме заборонили і чи це базувалося на якихось практичних прикладах, які ви до цього бачили там, чи на відео, чи про які ви чули?
Ну, скажімо так, я не сторонник операції «Бусик». Ну, такі відео бачили, це всі бачили. Ну, це людина не мотивована, вона не дуже потрібна. Зараз просто ми намагаємося, от рекрутингові групи часто приїжджають до нас, ми даємо людям можливість спілкуватися, пояснювати, куди вони йдуть, і це дає свій ефект.
Чи траплялися в області випадки застосування сили до потенційних призовників і як тоді на них реагуєте?
Ну, за цей період, поки я керівник, такого не було.
Чи слідкуєте за критикою в соцмережах щодо мобілізаційної кампанії в області? Чи берете до уваги якісь моменти?
Ну, на мою думку, можливо, я не дуже відслідковую це питання, у мене інша задача, то я вважаю, що у нас в області, в принципі, проходить це мирно. Можливо, ви по-іншому якось вважаєте, то скажіть мені.
Я більше слідкую за тим, що пишуть в соцмережах, тому що, зрозуміло, я не є безпосереднім учасником зараз спілкування із представниками ТЦК, я не можу дати там якусь об'єктивну оцінку, але інколи слідкую за тим, що відбувається в соцмережах там щодо цього. Ну і там же ж складно зробити чіткий висновок, тому що це більше емоційні дописи.
Скажімо так, кожен в цій ситуації дивиться зі своєї сторони. Але я вже казав про це, ще раз кажу, якщо ми не будемо зараз захищати себе, то ми потім, багато хто з нас одіне іншу форму, і ми будемо стояти в лавах тих військ, в яких би я не хотів бути, і я не буду там.
Почула вас. Загалом, яка ситуація із мобілізацією зараз в області і як відрізняється, наприклад, ваш підхід, чи він відрізняється від підходу там в інших областях? І ми, я думаю, зараз обоє розуміємо, про які області.
Я розумію, про що ви кажете. Дивіться, я не буду критикувати чи там щось казати про роботу своїх колег в інших областях. Я скажу за Черкащину, у нас все гаразд.
Яке місце посідає Черкащина на рівні з іншими?
Я не можу цього сказати.
Не можете. Є якісь встановлені цифри, яких має досягатися в мобілізації там, щомісяця, наприклад, і чи вони виконуються?
Частково.
Почула. Якщо говорити про новий закон про мобілізацію, що він змінить насамперед?
Скажімо так, давайте спочатку його Верховна Рада прийме, і потім будемо вже говорити про те, що зміниться в підходах мобілізації. Зараз ще рано щось казати, тому що законопроект допрацьовується, і от коли він вже буде, тоді ми будемо про нього говорити.
Ну, чи є у вас якісь очікування змін? Давайте так зайдемо.
Сподіваємося.
Також зараз у медіа почали поширювати інформацію про так зване економічне бронювання своїх працівників, якщо, наприклад, там вносять певну частину, певні кошти за своїх працівників щомісяця. Чи ознайомлювалися ви із такою?
Я чув про цю історію, але я проти. Це буде корупційна складова велика.
Ви в цьому прям впевнені на 100%?
Впевнений на 100%. Це будуть знаходитись, не це не, скажімо так, не собственники компанії будуть робити, а наймані директори, там якісь знайомі, і вони під цей шумок будуть, скажімо так, якихось своїх близьких, знайомих за кошти бронювати. Я проти цього особисто.
Якби в Україні не існувало корупції, чи було б це хорошим механізмом, отаке економічне бронювання?
Ну, ви розумієте, ми зараз можемо забронювати всіх. І всі скажуть, що на економічному фронті. Але там на фронті також потрібні люди, ми не можемо всіх забронювати. І не в корупції навіть справа, але, зрозумійте, там важко і хлопцям треба змінюватись. Їм потрібно відпочивання. Якщо до мене от побратим приїжджав на днях, ми з ним спілкуємося, кажу: Льош, як у тебе? Він каже: Сергійович, каже, мені б хоч тиждень-два хоч би просто поспати нормально. І так, щоб це було не поряд з передком. І мій хороший друг, який зараз командир 44-го батальйону, от я на днях з ним спілкувався, він дуже моцна людина, він багато що разом ми з ним пройшли, він міг не воювати, у нього троє дітей, вони за кордоном, він дуже сумує за ними, але він також втомився, каже, я просто вже фізично, я тяну, але я вже на грані. І якщо ми всіх забронюємо на економічному фронті, то повірте, наші хлопці не витягнуть це, ті, які там зараз є.
Ви зараз вжили словосполучення «економічний фронт».
Це більше про іронію, чи все-таки ви інколи використовуєте це словосполучення в своєму житті?
Ні, ну буває, використовуємо економічний фронт. У мене ж також багато підприємств звертаються там з надання якихось консультацій до ТЦК. Ми роз'яснюємо, як правильно пройти їм бронювання, чи підлягають вони бронюванню. Ми це питання роз'яснюємо, і ми також розуміємо, ми ж розуміємо, хто платить зарплату для військових, що це також допомога бізнесу, який платить своєчасно налоги. Тому, да, є таке, буває, кажемо, економічний фронт.
Як, до речі, на сьогодні працює бронювання на різних підприємствах, не знаю, комунальної, там, приватної власності в області, і чи є якийсь відсоток, який можна забронювати там і не можна забронювати?
Давайте так, про відсотки я нічого не скажу, це ДСКшний наказ, це для службового користування, скільки ми на підприємство можемо, не можемо. Дивіться, підприємства, які попадають під бронювання, це визначає не ТЦК. Це визначає обласна військова адміністрація, є відповідні критерії, під які підприємство повинно попадати для того, щоб попасти під бронювання. Єдине, що робить ТЦК, ми перевіряємо ті списки, які нам надаються, чи людина стоїть на військовому обліку, чи його військово-облікова спеціальність не є дефіцитною, як є перелік військово-облікових спеціальностей, які не підлягають бронюванню. Ми перевіряємо, надаємо ці списки зворотно ОВА, ОВА відправляє ці списки вже на Мінекономрозвитку, і Мінекономрозвитку вже видає відповідні накази про бронювання на цьому підприємстві, там людей. Це бронювання на півроку йде. І нам уже просто приходять витяги з наказів з прізвищами людей, які заброньовані.
На півроку, і потім це можна поновлювати, продовжувати.
Якщо це підприємство за півроку не вийшло з критеріїв, які підпадають під це питання, то да.
Ми згадували про соцмережі, і одне із тем, які там обговорюються, це де вручають повістки. Ну і зрозуміло, що хтось говорить, що там можна, там не можна, де на сьогодні вручають повістки працівники ТЦК.
На мобільних блокпостах вручають, під час патрулювання по вулиці вручають, в громадських місцях вручають. Якщо людина відкрила двері, якщо по адресам ми знаємо, що там є люди, представники ТЦК ходять, якщо відкрили, ми вручаємо людині. Ну, ми не заходимо тільки на частну власність. Туди ми не...
Тобто додому, а як
Ну, якщо ми прийшли до вас додому. Коридор – це, скажімо так, спільна власність.
спільна власність.
Якщо ми зайшли, ми ж не просимо нас в квартиру пустити співробітники. Якщо людина відкрила, ми дали повістку, все, і якби, і все.
А яка зараз ситуація із так званим реєстром ухилянтів. Чи він існує і працює, чи він тільки створюється, тому що з того, що ми говорили попередньо там із військовими, то є думки про те, що він ось-ось запрацює, але він уже ніби як сформована база.
Я ще не бачив такого реєстру.
В області такого не створюється.
Немає на даний момент.
Що тоді із тими прізвищами людей, які не з'являються за повісткою, яку отримали десь?
Ми їх подаємо в розшук до Національної поліції України. Якщо Національна поліція їх до нас привозить, ми оформлюємо їм адміністративний протокол. Два адміністративних протоколи, третій раз це вже порушиться кримінальна справа. Ну, не нами, ми надаємо документи до відповідно слідчих органів, і вони вже приймають рішення, чи відкривати кримінальне провадження, не відкривати. Тут вже питання не до нас. Ми інформацію надали, а вони приймають рішення.
Як часто надаєте інформацію?
Буває.
В місяць?
Ну, в місяць, я думаю, десь чоловік 200 надаємо. Не більше.
Розкажіть про саму процедуру. Людина отримує повістку на вулиці, вона з'являється наступного там дня чи на ту дату, на яку їй вказано, і що далі?
Вона прибуває людина до територіального центру комплектування, їй виписується направлення на проходження медичного огляду. Людина проходить медичний огляд і вже по висновкам військово-лікарської комісії або придатний, або обмежено придатний, і вже тоді приймається рішення, куди його направляти, до якої військової, до навчального центру. Зараз у військові частини ми нікого не направляємо, тільки військові навчальний центр.
Угу. Я розумію, що ви все ж таки не представник медичної служби, але ви з цим зараз часто стикаєтеся. Якщо там у людини були якісь хронічні захворювання, вона розуміє, що вона там може невдало себе показати у війську, одна із тих причин, про які ми з вами говорили раніше, наприклад, чи вона повинна з собою брати оці всі довідки, або якщо в неї не було довідок, чи вона заново проходить весь цей шлях?
Ну, звісно, люди всі, які зараз йдуть на комісію, вони беруть з собою всі свої медичні документи для того, щоб лікарі могли прийняти відповідне рішення. Я знаю людей, які дійсно йшли на медкомісію, але вони хотіли служити, вони не казали правду. Це все від людини залежить. Дійсно, він повинен, ну, він, ну, не знаю, я йду до лікаря, я завжди кажу, які у мене є проблеми, якщо вони у мене є. Ну, беруть документи з собою.
Якщо документи, наприклад, були втрачені, людина точно знає про цю хворобу, вона просто заново проходить всю цю довгу медкомісію.
Дивіться, якщо людина приходить і каже, що у мене є от жалоби на такі-такі моменти, його направляють на додаткові дослідження, його ніхто зразу там не каже, що успокойся, все хорошо. Ні. Його направляють далі на медичне дослідження до обласної лікарні, якщо немає фахівців тут, і він проходить всі обстеження. Повірте, вони всі проходять обстеження.
24-й рік. Основні цілі, можливо, якісь зміни, які запланували у роботі ТЦК?
Дивіться, ну, ТЦК, як всі кажуть, це частна компанія. Це не частна компанія. Ми працюємо по тим змінам, які нам ставить старший начальник, скажімо так, тільки по керівним документам. Якихось таких змін, ну, це нормально наладить роботу для того, щоб ми могли в плані, ми зараз над цим працюємо і вже у нас виходить. Це для того, щоб коли наші побратими звільняються з лав Збройних сил, щоб ми їх могли нормально прийняти. Це для мене дуже важливо. Для того, щоб вони там не стояли в чергах. Ми над цим от працюємо зараз. Роз'яснення, юридична якась допомога. От навіть на понеділок у мене вже там дружина пораненого військовослужбовця, от ми зустрічаємося, будемо допомагати і юридично, і медично там супровід. Все будемо робити для того, щоб допомогти нашому побратиму. Це, ну, для мене це дуже важливо. І всі в ТЦК знають, що якщо приходить дружина загинувшого там, чи поранений побратим, якщо його довго там тримають, то мені лучше на очі не попадатися. Для мене це дуже принципово. Я розумію, що вони пережили і що вони бачили, і для мене це, ну, важливо. І я завжди, коли до мене даже хлопці приходять на зустріч, там, я зустрічаюсь з великим задоволенням, і якщо просяться навіть до нас перевестись обмежено придатні після поранень, якщо в мене є вакансії, я завжди забираю хлопців, ну, надаю їм такі документи для того, щоб рекомендаційні листи до їхньої старої військової частини, щоб їх забрати до себе. Це важливо.
Скільки у вас, наприклад, таких людей, які після поранення переводилися?
Дивіться, майже всі роти охорони зараз, або ті, хто служить, або вони були на початку війни в 42-му батальйоні, який формувався тут, або вони були в зведених ротах. Зараз 80%, десь 80-90% всіх рот, які є охорони в Черкаській області, це всі хлопці, які пройшли бойові дії.
Ми створювали проєкт «Незламні» про військових із ампутаціями, і там безпосередньо був боєць із Черкащини, в якого ампутація обох нижніх кінцівок, але він страшенно замотивований, і він дуже хоче, ну, типу, бути у війську, але він говорить, що законодавчо, ну, це неможливо. Яка ваша позиція? Чи повинні бійці, які аж так замотивовані, але у них трапилася така історія, лишатися у війську і бути корисними?
Дивіться, знаєте, зараз багато хто мене почне не підтримувати. Дивіться, я не проти, щоб ці хлопці служили в ТЦК. Для нікого не новина, у нас в роті охорони служить Павел, да?
Павло Жилін?
Да. Він без руки. Я з Пашою познайомився ще не тут, коли він прийшов, його перевели з 72-ї бригади, якщо не помиляюсь, до мене в 44-ту бригаду. І у мене Замкомандира танкового батальйону в бригаді також служить без руки. Я не проти цього. Я підтримую. Ну, хлопцям треба, і вони мотивовані, вони будуть гарну роботу робити.
І якщо говорити про потреби військових, які зараз, наприклад, на фронті, що це насамперед і чим можна допомагати їм з тилу?
Дивіться, я спілкуюсь, ну, щоденно з хлопцями ж. FPV-дрони, мавіки, автомобілі. Ну, це саме основне, що їм потрібно. РЕБ. От зараз завдяки обласній військовій адміністрації я на свій батальйон також передав, вони писали листа, окопний РЕБ передав. Також багато депутатів, які тут місцеві, допомогли з FPV-дронами, з автомобілями. Допомагає Черкаська область в цьому плані. Я дуже задоволений, як тут і влада, і бізнес, всі готові допомагати хлопцям. Ну, це не тільки про мої там підрозділи, де я служив, про всі підрозділи.
Свій батальйон, ви зараз про 44-й.
Да.
Ви досі з ними активно на зв'язку?
Да. От зараз ми з ними намагаємося закрити збір, у них іде на ретранслятор 300 тисяч гривень. От уже 155 тисяч закрили, і зараз от ще 145 тисяч нам потрібно закрити для того, щоб хлопці купили ретранслятор і для того, щоб хлопці могли нормально виконувати завдання. Дуже потужні пілоти в батальйоні. Часу на них багато було потрачено і на навчання, і на те, щоб у них все було, і вони молодці. І тому я їм допомагаю, чим можу.
Чи бувають у вас, як, власне, у бойового офіцера, думки типу, блін, що я роблю тут в тилу, треба до хлопців щоденно?
Щоденно. Щоденно. Але мені сказали, поки я буду працювати тут. Я не боюсь піти в окопи, якщо це комусь цікаво. І мені дали наказ бути тут, я поки тут. Повірте, не у військових так є, що не завжди він є там, де він хоче. Є наказ, і його треба виконувати. Інакше не може бути.
Фронтовий речовий мішок, він досі зібраний, чи він зараз поки що на відпочинку?
100% зібраний 5 минут, і я можу їхати.
Скільки кілограм?
То там я його ніколи не зважу, ну, бронік, каска, аптечка.
Ну, такий налегке, раптом, що ви?
Зі мною зібрано 5 хвилин, і я можу їхати.
Почула вас. Спасибі. Спасибі.
Дякую.